За три місяці стояння на цьому майдані, який я три місяці тому ще порівняв із Січу як самодостатньою одиницею, що духовно концентрує всю Україну. Але сьогодні стоять великі задачі. Не втратити цей потенціал ці задачі. Ви висунули. Людей, яким сьогодні довіряє Україна і українство, таких людей, як Руслана Ложичко, Так. як Ольга Богомолець, так, як Андрій Горубій, <праць> як Дмитро Ярош, <праць> як автомайдан, <праць> як Так. <Авганці, праць> Ви їм сьогодні довіряєте. Так! Yeah. То я тоді прошу до слова, хоч когось із них освітлювати. Шановні друзі, шановна громада, шановна Україна, майдан ще не досяг своєї мети. Беркут не розформований. Снайпери залишаються на своїх позиціях. Вбивці людей не покарані. Їх навіть ніхто не розшукує. Жоден винний у злочинах проти народу не заарештований. Генпрокурор знищує докази злочинів. Сепаратисти під проводом адміністрації президента готують розкол України. Янукович, президент ще 9 місяців. Наші герої йшли на смерть і загинули не заради того, щоб була підписана ганебна угода між Януковичем та лідерами опозиції. Так це ж і І ми з вами вийшли на цей майдан. І ті наші герої, які загинули під кулями снайперів, їх родини і ті діти, які залишились сиротами. Ми з вами тут стояли і стоїмо. Не за одних політиків проти інших. Ми стоїмо з вами на цьому майдані, щоб Україна була гідною, чесною, справедливою, рівноправною державою без корупції. Ми хочемо, щоб жили гідно, вільно і достойно люди і на заході, і на сході, в Криму і на Донбасі. Саме тому ми сьогодні стояли. На цьому майдані і ми будемо на ньому стояти до тих пір, поки не будуть виконані всі вимоги майдану. Мільйони людей по всій країні на сході і заході, на півдні і у центрі, які страждають від бідності та приниження. Корупції, і несправедливості, насильства та злиднів не можуть погодитися на продовження існування цього режиму ще на 9 місяців. На це не можуть погодитися і ті, хто був поранений, незаконно заарештований, викрадений наймитами режиму. На це не можуть погодитися родичі та друзі загиблих, виходячи з цього коло народної довіри від вашого імені, від імені Майдану. Та усього народу України вимагає негайного арешту на законних підставах Віталія Захарченка, Павла Ледівєва та їхніх підлеглих, які віддавали та виконували злочинні накази з подальшим розслідуванням їхньої діяльності, негайної відставки Віктора Януковича добровільно. Або примусово за результатом медико-психологічного обстеження, формування перехідного уряду народної довіри з пазапартійних фахівців та передачі йому всієї повноти влади в країні. Отже, друзі. Любі мої друзі, але не в тому розумінні, що Віктор Андрійович казав любі друзі. Ви мені дійсно любі друзі, тому що заприсяжені націоналісти, а ви навіть ви кров'ю вже заприсяжені українські націоналісти. Я зрозумів по вашій реакції, що тим, хто виступав перед вами, ви довіряєте. Отже, це коло довіри майдану. Це коло народної довіри. Ви чули? Отже, Бог благословляє. Коло народної довіри звертається до політиків із вимогою. Вище назначену волю народу. Перше, до самооборони майдану із закликом тримати барикади. До киян та мешканців інших міст України із закликом. І надалі. Ділом і словом підтримувати Київський майдан та майдани в інших містах. <звіт> до перемоги, до громадянської варти по містах і селах із закликом захищати безпеку і мирний спокій людей від злочинців. До всіх громадян України на сході і заході, в центрі і на півдні не піддаватися на заклики сепаратистів. Просимо майдан доручити нам слідкувати за виконанням цих вимог та щодня доповідати вам. Та народові України про їх виконання. Душі загиблих героїв дивляться на нас із неба і беремо перед ними обов'язок збудувати нову Україну для нас, наших дітей та онуків таку. Щоб уже і місуари із Європи, Америки Росії не приїжджали нас рятувати від наших бандитів. І хай допоможе нам Бог. Давайте подякуємо за благословення, Зараз Олічета. Отже благословення Господня на вас, його і чоловіколюбієм, нині приздно і на віки віків. Слава Україні! Героям! Слава! І вам слава, бо ви всі герої. Перелік, що підписали Архієпископ Степан, Духовна Рада Майдана, Ольга Богомолець, медики Майдану, Дмитро Ярош, правий сектор, Олег Міхнюк, воїни афганці Сергій Паярков, Автомайдан, Олександр Кривоносов, Рада Мусульман, Андрій Парубій, самооборона, Володимир Ветрович, громадський сектор, Євромайдан. І, і ми з Русланою також підписуємося.